Немає невіруючих. Всі вірять. В пеклі немає атеїстів. Ну, гаразд, це трошки. Друзі, ну, не свято продовжується, а сила Воскресіння продовжується. Вплив Воскресіння продовжується. Друзі, не зменшується, не мудре слово хотів сказати, не юнівілі, прогресує. Чи прогресує теж забагато. Сила Воскресіння, вплив Воскресіння, задум Воскресіння, подія Воскресіння, вона має прямо сьогодні, прямо зараз і тут вплив на наше життя і на мільйони людей. Через кілька хвилин ми будемо мати святе причастя, Євангеліє від Луки, 23 розділ. Цей розділ я читав на попередньому причасті, і мені знову і знову хочеться читати його. Алілуя. Євангеліє від Луки, 23 розділ. Почнемо читати, слідкувати, слухати, навчатися з 23 розділ Євангелія Святого Луки з 13 вірша. Пилат скликав разом первосвящеників, старійшин і народ. Не знаю, може, це вперше в житті, що правителю Риму вдалося скликати релігійних лідерів, світських старійшин і взагалі народ на якусь нараду, на якийсь мітинг, на якесь мероприємство. Ні по якому поводу, ні по якому приводу вони ніколи не збиралися. Якісь питання розглянути на рахунок референдуму, на рахунок економічних питань. А з приводу Ісуса Христа вища влада Риму в Єрусалимі чи в Ізраїлі скликали первосвященників, старійшин і народ. І сказав їм: «Ви привели до мене цього чоловіка і сказали, що він вводить народ в оману. І ось, дослідивши його перед вами, і ось, дослідивши його перед вами, я не знайшов в цьому чоловіку ніякої провини, і тому, в чому ви його звинувачуєте». Навіть Ірод, тут він підняв голос, Понтій Пилат, навіть Ірод, так всі, опа, о, не знайшов у ньому жодної провини. Хто-хто, но Ірод міг би вже докопатися, правда? Ірод міг би вже придумати, він не то що не знайшов провини, він навіть йому не приписав, не приклеїв, не вигадав провину, неправдиву провину. Він ніяке клеймо на Ісуса не повісив Ірод. Ось, і відіслав Ірод від себе без звинувачення Ісуса Христа назад до Понтія Пилата.
Отже, він, Ісус Христос, не зробив нічого, що варте смерті. Тож я його покараю і відпущу. Інтересний 16-й вірш. Він не винен, але його покараю легенько так. Ну, не до смерті, і відпущу. Ну, так, по приколу, вибачте. Ну, так покараю його, ось. Розважаємося трошки, ну, познущаємося та й відпустимо. На свято йому треба було відпускати одного в'язня. Але вони всі разом закричали, кажучи: «Візьми його, а Варавву нам відпусти». Варавва був ув'язнений за повстання, яке сталося в місті, та за вбивство. Пилат, бажаючи відпустити Ісуса, знову заговорив, але вони продовжували кричати: «Розіпни, розіпни його». Пилат утретє звернувся до них: «Яке зло він вам скоїв? Ніякої провини, вартої смерті, я не знайшов в ньому. Так що, покаравши його трошки, покаравши, відпущу, можливо, за якісь хвилювання такі, якісь, можливо, релігійні там авансом, то так, на всяк випадок». Але вони продовжили кричати та наполягати, кричати і наполягати, щоб Ісуса було розіп'ято. І своїми криками вони домоглися свого. Пилат погодився виконати їхню вимогу. Він відпустив того, хто за повстання та вбивство був в тюрмі, а Ісуса віддав на розп'яття, як вони вимагали. Коли Ісуса повели, то схопили Симона з Киринеї, що вертався з поля, поклали на нього хрест, щоб він ніс його за Ісусом. Серед великого натовпу людей, що йшли за ним, були і жінки, які плакали та жаліли його. Ісус повернувся до них та промовив: «Доньки Єрусалиму, не плачте за мною, а плачте за собою та за вашими дітьми. Бо ось приходять дні, коли скажуть: блаженні неплідні, що не народжували і не годували грудьми. Тоді почнуть говорити горам: упадіть на нас і пагорбам: покрийте нас. Бо коли так обходяться із зеленим деревом, то що буде із сухим?» Разом з Ісусом вели на страту двох злочинців. Коли вони прийшли на місце, яке звалося Місце черепа, там розіп'яли його і злочинців, одного праворуч, а іншого ліворуч від нього. Ісус же сказав: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Коли ж ділили його одіж між собою, то кидали жереб. А натовп стояв і дивився. Керівники насміхалися з нього, кажучи: «Інших рятував, нехай врятує себе, якщо він Христос, Божий обранець». Глузували з нього і воїни. Вони давали йому кислого вина і казали: «Якщо ти цар юдеїв, то спаси себе самого». І був надпис над ним: «Це цар юдеїв». Один з розіп'ятих злочинців богохульствував проти нього, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас».
А другий відповів, докоряючи йому: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на це засуджений? Ми покарані справедливо за те, що зробили, а цей не зробив нічого поганого». І сказав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». Ісус відповів: «Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю». Була близько 6-ї години, і настала темрява по всій землі аж до години 9-ї. Сонце затьмарилось, і завіса в храмі роздерлась навпіл. А Ісус, голосно скрикнувши, промовив: «Отче, в руки Твої віддаю дух мій». Сказавши це, Він віддав дух. Коли сотник побачив, що сталося, він прославив Бога і сказав: «Цей чоловік справді був праведним». Весь натовп, який зібрався подивитися на це видовище, побачивши, що сталося, повертався додому, б'ючи себе в груди. А усі, хто знав Ісуса, і жінки, які йшли за ним з Галилеї, стояли поодаль і дивилися на це. Був же один чоловік на ім'я Йосип, що був членом Синедріону, чоловік добрий та праведний. Він не погодився з їхнім планом і рішенням. Йосип походив з Ариматеї, юдейського міста, та очікував Царства Божого. Він пішов до Пилата та попросив тіло Ісуса. І, знявши тіло, вгорнув його в лляну тканину і поклав до гробниці, яка була висічена в скелі, куди ще нікого не хоронили. Це був день приготування до суботи, яка вже наступала. Жінки, які прийшли разом з Ісусом в Галилею, йдучи за Йосипом, бачили гробницю, як до неї було покладено тіло Ісуса. Повернувшись, приготували пахощі та миро, а в суботу вони відпочили за заповіддю. Хтось так написав: «В суботу відпочили». Який це був відпочинок? Який це був емоційний відпочинок? Як так можна було відпочити? Ну, мова йде про те, що не знаю, що сказати, що робили вони в суботу, <laughs> відпочивали. Якось так інтересно вони відпочивали, коли попередні години були самі складні в їхньому житті, самі страшні події. Тому що той, кого вони любили, і той, котрий предвіщав великі перспективи, ось так на півдорозі, на початку його служіння, ну, в очах людей, це ж початок, ну, 3 роки, це ж початок, це що ми навіть ще би не рукоположили нового пастора, що він 3 роки би тренувався. Ось, і його ось так заподіли йому позорну смерть, зганьбивши його. Зганьбили лідера, не просто сусіда, а їхнього лідера, лідера по житті, котрий зарекомендував себе тим, що робив чудеса, що змінив їхні долі, що когось із жінок звільнив від демонів. І я трошки задом наперед кілька слів до причастя. Йосип З Йосип, член Синедріону, очікував Царства Божого. Інтересно, правда? І Дух Святий не випадково помістив таке визначення. Ось, ну, написано, що він член там поважного колективу, член Синедріона, він не приймав участь у заговорі. Можливо, він уникав чи, ну, не приймав участі. І він набрався сміливості похоронити тіло Ісуса Христа, похоронити Ісуса, ту людину, ту особу, кінець якої був такий зганьблений, так? Так би не долучатися до поважного похорону, це круто, а до такого, ну, де було позорисько ось. І він очікував Царства Божого. Цікаво, чи на похоронах Ісуса Христа. При житті Ісуса він очікував Царства Божого. Це теж загадкова фраза, це для теологів тільки, що це означає очікував Царства Божого. А коли він хоронив Ісуса Христа, чи він ще продовжував очікувати Царства Божого? Чи він ще продовжував очікувати іншого Месію? Чи він втратив віру в Бога? Люди його віку або люди його стану, люди його кар'єри, люди його положення, статусу, вони очікували підвищення, хтось очікував звільнення, можливо, від Риму в далекій перспективі, а можливо, так собі добре влаштувався. Хтось очікував, ну, яка знає, що великої пенсії, а він очікував Царства Божого. Він активно очікував. І ця віра в ньому, вона, ну, можливо, вона не ділася, можливо, вона не зменшилася, тому що він сміливо, ризикуючи, непопулярно пішов до Пилата. І не так просто, можливо, це було якісь складнощі емоційні спочатку. І він прийняв рішення, взяв відповідальність похоронити тіло Ісуса Христа. Хто хоронив тіло Христа? Той, хто очікував Царства Божого. Ну, забігаючи наперед, це вже така фраза не підходить, забігаючи наперед. Я сказав, забігаючи наперед, хочу сказати, що Христос воскрес. Це не забігаючи наперед. І те, що він очікував, ми погоджуємося з цим, він це отримав. І написано про нього, чи він став якимось видатним послідовником, чи він залишив політичну кар'єру, переключився на релігійну діяльність, ну, на місіонерську Євангелію, чи він утворив якісь, ну, інтересні такі, можливо, будував приміщення для, ну, щось таке робив на користь Царства Божого. Не написано. Ось. Але Біблія помістила його на своїх сторінках як того, хто очікував Царства Божого. Якщо він очікував Царства Божого, то він отримав Царство Боже. Друзі, підчеркую для себе, недаремно Святий Дух виділив це у Слові Божому. Очікував. Святий Дух, коли писав цю Євангелію, знав долю, ми говоримо про Йосипа, так? З Ариматеї. Знав його долю. Це Лука писав. Він не писав в тому році, він не писав в наступному році, можливо, він писав там ще пройшло там 10 років, ну, а можливо, по-свіжому писав. Ну, треба, дослідники Біблії знають. Тобто не в той день писав, не через 40 днів писав, не після Вознесіння Христа, не до Вознесіння Христа писав. Ось. І Святий Дух вже помістив, Святий Дух, коли писалося Євангеліє, помістив цю фразу, що він очікував Царства Божого. Аби Святий Дух знав, що, як ми говоримо про Йосипа, так? Йосип з Ариматеї, що він втратить віру, що він розочарується в Ісусі, що він віддасть таку душевну останню дань великому поклоннику, ну, лідеру, поставить хрест і піде, хто зна куди, вдариться назад в політичну діяльність. Святий Дух би не написав, що він очікував Царства Божого. Якщо це помічено, значить, він продовжував очікувати і отримати Царство Боже, увійти в Царство Боже. І Царство Господнє — це не тільки тоді, коли ми опинимося на небі, воно вже починається. Воно вже є, воно, Ісус царює, не буде царювати, а царює. Господь на троні не буде, а буде. Земля і весь всесвіт належить Господу, хоча тут повно всякого зла. Ось. І хтось належить до царства темряви, правда? А ми належимо, і не тільки ми, а Йосип з Ариматеї, до Царства Божого. І активно очікуємо Царства Божого. Я не маю на увазі могилу, шикарні похорони, хрест на могилі. Я маю на увазі Царство Боже. Ми не очікуємо смерть, ми очікуємо, що Царство Боже. І ми вже насолоджуємося крапельками впливу чи великими дозами. Ну, в порівнянні з небесами, то це так би частково, правда. А коли побачимо його лице в лице, і там буде також ця прогресія насолоди у Царстві Божому. Отже, Йосип з Ариматеї понад усе, як Біблія виділяє, якщо він був член Синедріону, він був розумний, правда? Ну, погоджуємося. Можливо, в нього було власний автомобіль. Ну, погоджуємося з цим, правда? Ось, Жив в якомусь в хаті, не під стріха була в нього не солома, з бляхи, мабуть, правда? Ну, маю на увазі, що ось, но понад усе, не кар'єрного зростання, навіть не звільнення від римської влади, яку очікували багато євреїв, ось, а Царства Божого. Друзі, працюючи, займаючи якісь роботу, пости, відповідальності, маючи професію, понад усе нам треба що? Очікувати проявлення Царства Божого вже в моєму серці, в вашому, нашому житті. Ось і воно проявиться на небі. Я закінчую, і ми через кілька хвилин будемо приймати тіло і кров Господа Ісуса Христа у виді хліба і вина. Ісус говорить: «Отче, в руки Твої віддаю дух мій». Так нажився вже, пенсіонер, все зробив. Ну, він все зробив, що було заплановано. Трошки читав, і так ми тільки чуть-чуть поверхнево можемо знати і уявляти, і розділяти, ну, чуть-чуть так емоційно людей, котрих страчували, правда? Ну, сумна картина. Ми звикли до слова розп'яття, правда звикли? Таке воно ж, Голгофа теж таке, ну, так звикли. Воно так нас не ошарашує, да? Ось. На жаль, ми вже, ну, не то, що звикли, що коїться в Україні, але вже політичні ці новини вже не такі вражаючі, вони вражаючі, ось, але наскільки їх так багато є, що воно якось так вже так накладується. Но те, що відбувалося з Христом на Голгофі, воно завжди має освіжуватися, тому що це за нас і за всіх людей. І стратили двох розбійників. І один з них визнав, що справедливо. В нього не було, ну, образа, там, не знаю, в нього емоції були, але що він не винен, не було цієї мови. І в Біблії написано, що Варавву судили за заколот і вбивство. Не знаю, кого він забив, чи поляка, чи там когось зі Сходу. Ось, не знаю кого. Ну, ми проти вбивства, правда? Ми проти. Ми не одобрюємо вчинок Варавви. А інші ті розбійники, вони були його колеги, да, чи як називається? Спільники, спільники, так. І їх засудили справедливо. Написано, коли я читав, що двоє з нього кепкували. Але в наступному вірші інший розбійник став своєму товаришу, слово товаришу — це добре чи ні? Спільнику, говорити, що чому ти злословиш невинну людину?
Ісус говорить, я скорочую: «В руки твої віддаю дух мій». Трошки читаючи про страту у вигляді хреста, ну, на хресті, цей процес, він був інколи затяжний, багато годин, інколи, можливо, декілька днів люди не стікали кров'ю, втрачали свідомість. І в зв'язку з тим, що наступала субота, ось, ну, щоб не згрішити часом, <laughs> щоб не згрішити часом, не нарушити суботу. Релігія, яка релігія, правда? Річ дивна. Ось. То прискорили смерть розіп'ятим. Ось, але Ісусу Христу не потрібно було прискорювати смерть. Він віддав своє життя, свій дух і каже: «Отче, в руки Твої віддаю дух мій». Друзі, Христос мав владу навіть на хресті. Ісус мав вибір навіть на хресті. Він страждав і мучений був за наші гріхи руками беззаконників. Но життя своє він віддав за